А, сьогодні буде особлива історія про одного хлопчика, якого звали, знаєте як? Правильно, Дмитрик. Жив собі хлопчик Дмитрик. Уявляєте?
Смішне ім'я.
Нормальне ім'я. Жив собі хлопчик, ріс, а в хлопчика дома був його маленький улюбленець. Як ви думаєте, хто це був? Котик. А котика знаєте, як звали? Мурзик. Грицько. Жив собі Дмитрик, і в Дмитрика був котик Грицько. От уявіть собі таку картину. Одного дня у Дмитрика також з'явився ще один домашній улюбленець. Це був такий тихенький домашній улюбленець. Він не мішав. Ні, він не воняв. Він такий був красивий. Тихенько плавав в акваріумі.
Ай,
Появився карасик. Він не хотів якоїсь, знаєте, такої супер рибки. Він завжди мріяв про маленького карасика. І йому подарили цього карасика. Але знаєте, що буває з нашими іграшками, улюбленцями через певний період часу? Там місяць, два, півроку.
я хочу дещо сказати.
Не треба? Да. Через півроку. Знаєте, що з ними трапляється? Вони надоїдають. І от одного разу до Дмитрика прийшов його друг. А як звали друга?
Блин.
Ні. Друга звали Ніколай. Коля. І ось до Дмитрика прийшов Коля і приніс новеньку іграшку. Знаєте, такий красивий різнокольоровий слайм. Знаєте, що таке слайм?
Я знаю.
Діти знають, дорослі знаєте, що таке слайм?
Слайм був пес.
Супер. Ні-ні-ні, це не песик. Це був слайм, іграшка така.
Слайм. У нас теж був слайм.
Так, у вас теж був колись слайм. І от е, Коля прийшов до Дмитрика і так грається цим слаймом, щось там крутить його в руках. А Дмитрику так захотілося цього слайма, ви собі уявити не можете.
Я тобі так.
І... Так, і Дмитрик так сказав. І Дмитрик каже Колі, каже, Коль, дружище, дай мені слайм. А Коля, знаєте, що сказав? Каже, я дам. Але давай, що будемо робити? Мінятися. Ти мені даєш свого Карасика, а я тобі даю слайм. Дмитрик подумав, карасик уже надоїв, взяв півлітрову баночку, в акваріум, карасика зловив, карасика віддав Колі, слайм забрав собі і щасливий до вечора. Вечором прийшла мама. До карасика, а карасика нема. Мама до Дмитрика каже: Дмитрику, а де карасик? А Дмитрик каже, карасика з'їв Грицько. Мама з, з радості, тримаючи в руках сумку, запустила її в Грицька. Грицько з радості вискочив у вікно і заховався під будинок. Там будинок на сваях стоїть, неважливо.
А чого вони раді?
Котик заховався і не вилазив.
А навіщо?
Як засмутився Дмитрик! Він намагався дістати цього Грицька. Він кликав його, він давав йому смаколики, він просив його: вийди, будь ласка. Він пробував його навіть паличкою так звідти достати. Але Грицько ніяк не хотів виходити з своєї хованки.
Чого?
Ну, бо йому було страшно, що ще одна сумка полетить. Ой, як засмутився Дмитрик. Прийшов вечором додому, нема Грицька, нема карасика. Лишився слайм. Що робити з цим слаймом? Мама зла. Де Грицько? Що з ним відбувається? Не знаю. Всю ніч наш Дмитрик спав дуже погано. Він переживав за Грицька і за карасика. І ось зранку він вирішив: треба признатись кому? Мамі. Він прийшов до мами, каже: мама, тато на роботі вже був. Каже, мама, це я винуватий. Це не Грицько. Я віддав карасика Колі. Мама вздихнула. І тут появився, знаєте хто? Грицько, бо він замерз на вулиці. Прийшов додому, і Дмитрик теж був радий бачити свого друга Грицька.
Вони взяли слайм, і Дмитрик пішов до Колі міняти слайм назад на карасик. І таким чином дома знову опинився Грицько і Карасик разом з, з Дмитриком. І Дмитрик запам'ятав, що не можна ні в якому разі обманювати кого? Маму і тата. Це перше. Друге. Друге. Не можна скидати свою провину на кого? На других людей і на других тварин. Не можна. Тому що це може бути дуже погано. І з тих пір Дмитр, Дмитрик більше не обманював, принаймні старався. Тому, дітки, запам'ятайте, обманювати не, не можна. Ні-ні-ні. Ніколи. Добре? Краще завжди говорити правду. Запам'ятали? А ви, дорослі? Побачимо. Я водички. І так, друзі, все, дітки, на цьому історія закінчилась. Ваше завдання намалювати Грицька, Карасика і Дмитрика і разом Колю з слаймом. Домовились? Завдання не з простих.